Мажорний скандал у центрі столиці. У мережі з'явилося відео, на якому четверо молодиків зупиняються, так би мовити, покурити і своїми дорогими авто перекривають одну із центральних вулиць Києва. Людей, яким вони заважають проїхати, нецензурно лають. Пізніше з'явилися і інші скандальні ролики, наприклад, як вони їздять біля газону національної пам'яті і знімають його під російську музику. Ближче до вечора цих молодиків почали впізнавати. Першим виявився Андрій Драган. За даними ЗМІ, він нібито працював у команді Миколи Тищенка і був, зокрема, залучений до так званої боротьби нардепа із кол-центрами. Нагадаю, під час одного із таких рейдів депутат із прибічниками побили військового. Також півроку тому Драган відзначився виконанням пісні російського співака Шамана у центрі Києва. Ще один із компанії – Микола Цимідан, син екс-мера міста Лиман Петра Цимідана. Ще один мажор, нібито син нардепа від забороненої ОПЗЖ Дмитра Ісаєнка. Ці прізвища фігурантів правоохоронні органи офіційно не підтверджують, лише зазначають, що слідчі дії досі тривають. Першим упізнав юнаків журналіст Денис Кошельник.
Він зараз на пробації із-за того, що він співав «Я русский». Андрій Драган – це був торпедою пана Миколи. Він приїжджав до кол-центрів, втирався в довір'я і зливав їм адреси. Він є фунтом, це сленгове, він є людиною, через якого там переводять гроші, відмивають чорні гроші там з корупційних схем.